Спортивна школа існує при Рівненській атомній електростанції. Тренеру важкоатлету 31 рік. Він на заняттях та у соцмережах переконував своїх вихованців вживати так званий допінг. Діти погоджувались, адже бачили хороші спортивні результати.
Ці наркотики реально стимулювали фізичний розвиток дітей. Хлопчики по 10-11 років присідали з вагою близько 86 кілограм.
У результаті чоловік постійно колов хлопчикам 10-11 років заборонені препарати. Їх знайшли вдома у тренера під час обшуку. На шприцах було вказано прізвища дітей, також зазначалося, кому і коли потрібно знову вводити дозу.
Як пояснив Віталій, наркотики він купував через мережу інтернет, де частину їх там і збував. У нього вилучили близько 2140 гривень, які він використовував для купівлі даних наркотичних засобів.
За кожну дозу наркотиків тренер вимагав у дітей гроші. Ті просили їх у батьків, але не казали навіщо. Все проходило потай. Чоловіка викрили правоохоронці. Поки відомо, що з початку року жертвами тренера стали 8 малолітніх. Для їхніх батьків така новина є справжнім шоком.
У 11-річного Кирила, вихованця тренера, було проведено в присутності батьків експертизу на вміст наркотиків у крові. Експертиза дала позитивний результат.
Проти тренера відкрито кримінальне провадження відразу за 3 статтями. Він поки не затриманий. Всі постраждалі діти проходять зараз експертизу. Вирішується питання про їхнє подальше лікування та реабілітацію.